Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про мігрень. Що таке мігрень, як вона себе проявляє та лікування даного захворювання. Отже, мігрень – це первинна головна біль, тобто вона не викликана органічними ураженнями структур головного мозку, судин чи шийного відділу хребта. Мігрень проявляє себе пульсуючою та дуже інтенсивною, частіше всього односторонньою головною боллю, яка може супроводжуватися нудотою, світлобоязню та іншими вегетативними проявами. Найчастіше перший приступ мігрені у пацієнтів з'являється в віці від десяти до двадцяти років. Найбільше приступів мігрені при цьому трапляється в віці до сорока років. Після сорока років частота приступів мігрені значно зменшується. По більшій мірі на мігрень частіше хворіють жінки, але в чоловіків дане захворювання також зустрічається. Мігрень – це спадкове захворювання, але існують фактори, які можуть провокувати виникнення мігрені. І це хронічний стрес, порушення режиму сна та праці, певні продукти, наприклад, тверді сорти сиру, шоколад, банани, червоне вино. Отже, коли потрібно звертатися до лікаря, якщо у вас ще не поставлений даний діагноз як мігрень? Перше – це коли головний біль трапляється часто, трапляється два-три рази в тиждень. Якщо головний біль з'явився зовсім недавно і ви людина середнього віку. Якщо головний біль завжди має односторонній характер, тобто біль з'являється тільки в одній половині голови, якщо головний біль має незвичайний характер, раніше непритаманний вам. І відповідно віддиференціювати дану головну біль вам допоможе виключно лікар, поставивши той чи інший діагноз. Відповідно, лікар зможе вам за допомогою препаратів та інших рекомендацій знизити частоту приступів мігрені, призначити вам лікування для зняття приступів мігрені та в подальшому навіть повністю позбутися даного захворювання. Частіше за все приступ мігрені починається з продромального періоду. Що це таке? Це стан, коли пацієнт за декілька годин чи днів перед початком приступу головного болю починає відчувати загальну слабкість, зниження концентрації уваги або навпаки збудження, може порушуватися сон. Після чого з'являється приступ головного болю частіше всього одностороннього характеру, тобто болить одна половина голови. Біль пульсуючого характеру, яка супроводжується часто нудотою, біль також може збільшуватися при яскравому світлі. Відповідно, пацієнтам з мігренню хочеться побути в темряві. При будь-яких фізичних навантаженнях, стресі і інших несприятливих факторах навколишнього середовища біль може посилюватися. Відповідно, це дуже знижує якість життя пацієнтів, які хворіють даним захворюванням. Не часто, але приступи мігрені можуть супроводжуватися так званою аурою.
Що таке аура? Це початкові прояви головного болю, які проявляються зоровими та мовними порушеннями, які виникають за десять-шістдесят хвилин до приступу. Аура може бути у вигляді яскравих спалахів світла, оніміння в кінцівках, кольорових зигзагів в очах та іншими специфічними проявами. Відповідно, віддиференціювати, чи це аура, чи це якісь інші порушення, вам допоможе ваш лікар. При діагностиці, а саме енцефалографія, М Р Т головного мозку, У З Д судин головного мозку та шиї, при мігрені ніякої патології не знаходять, але таким чином виключають будь-які інші органічні ураження головного мозку чи судин. Як лікувати мігрень? Якщо приступи головного болю трапляються нечасто, зазвичай лікар підбирає лікарський засіб з групи нестероїдних протизапальних препаратів і приймати їх потрібно в перші півгодини початку головного болю. При подальшому розвиток захворювання і появою все частіших приступів препарат починає діяти все гірше і гірше. У випадку хронічної мігрені, а це головний біль, який триває більше п'ятнадцяти днів в місяці, існує профілактичне лікування, яке також підбирає лікар. Таке лікування може тривати від трьох місяців до року. Ціль профілактичного лікування – зменшити частоту і вираженість приступів головного болю. До речі, дуже важливо, безконтрольний прийом анальгетиків, тобто препаратів, які знімають головний біль, може призвести до виникнення головної болі, індукованої ліками, тобто прийомом ліків буде провокувати виникнення болю. Відповідно, самостійно справитися з даним станом дуже складно. Тобто лікар зможе підібрати вам і препарат, і дозу, і розкаже про кратність прийому тієї чи іншої молекули. Таким чином, ви приймаєте препарати не тільки при необхідності, і небажані побічні ефекти від прийому ліків не з'являтимуться. Дякую, що були зі мною, і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.